Дорогі мої, сьогодні ми з вами будемо говорити про закон карми. Але карма, вона як слово, дуже часто ми його чуємо, його вживають, і воно трошки десь відлякує, тому що карма, щось таке не наше, як то кажуть. Але у слова карма є переклад, і цей переклад – це іноземне слово, іноземного походження, є переклад, яке означає насіння, нічого іншого. Карма – це насіння. Саме космічний закон причин і наслідків, або як його називають, закон карми, він саме про те і звучить саме так, що ми бачимо світ таким, якими являємося самі. Тобто, якщо ми бачимо світ лише зараз з картини страждань і війни, яка відбувається в Україні, то ми автоматично ще сповнені цього горя, страждання, ми ставимо завжди тільки смайлик, який плаче, співчуваємо, і ми не можемо зробити ні одного кроку в майбутнє, де може бути щось інше. Україна – це ми з вами, це суспільство, яке складає свою особисту карму у карму суспільства. Ми складаємо своє насіння і створюється насіння цілої держави. І ми з вами повинні зрозуміти, що якщо ми з вами зараз дамо комусь нами маніпулювати і викликати у нас паніку, страх, а за ними агресію до того, що не відбувається все швидко, що нам щось там не додають, що наші Збройні сили не можуть впоратись на якихось кордонах, де відбувається протистояння, де військові дії, то ми з вами злиємо у унітаз дорогоцінну енергію віри у перемогу. Нам треба з вами зараз, як ніколи, для себе зрозуміти, що ми не маємо права сіяти зараз насіння розбрату. Ми не маємо права сьогодні закладати на дуже таку пухку землю інформаційної війни і пропаганди Росії саме свої страхи і свою зневіру в тому, що за нами перемога, тому що ми на своїй землі і тому що ми за свою святу землю зараз боремося. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що космічний закон причин і наслідків, він саме і вказує на те, що у будь-якого результату є якась причина. І для того, щоб цей результат виявився, нам треба подивитися на причину. Ну, наприклад, те, що з нами відбувається зараз в Україні, що відбувається між Україною і Росією саме зараз і в цей час, на це була причина. Була чи вона причина, і вона була напрацьована там за декілька місяців до початку війни, чи за декілька років до початку війни, чи все-таки це тисячолітні війни, столітні і тисячолітні війни на нашій території, тому що ми знаходимося в дуже потужному місті геополітичному, тому що ми знаходимося там, де завжди була плодюча земля і де завжди жив народ, який обробляв цю землю і жив своїми ресурсами, тим, що напрацював, тим, що набув. То про вчорашній, про, вірніше, завтрашній день ми думаємо сьогодні. І навіть сьогодні подумайте, будь ласка, тому що це саме і є реалізація на практиці космічного закону причин і наслідків. Сьогодні в Україні йде війна, і одночасно в нашій Україні на багатьох полях була посівна, вирощується пшениця, вирощуються ще фрукти, овочі, тобто там, де більш-менш сьогодні не падають ракети і не дрижить земля від бомбардувань, наші селяни йдуть, обробляють землю, саджають, сіють, вирощують для того, щоб нагодувати не лише себе, свою сім'ю, а й всі ті регіони України, які сьогодні цього зробити не можуть. Про що це? Про те, що у нас закладено на колективному рівні, у нашому суспільстві, у українців оброблення землі, а отже, якщо ми обробляємо землю, ми сподіваємось на певний результат. Космічний закон причин і наслідків, він саме і говорить про те, що якщо ви взяли насіння і його посадили, то результат завжди буде. Більше того, результат буде більший, чим те насіння, яке ви поклали у землю. Тобто, якщо ви поклали у плодючу землю насінину томату, то у вас буде цілий кущ томатів. І одному томаті вже буде досить багато насінин, з яких можна вже цілу грядку потім засіяти, а на наступний рік взагалі ціле поле. Тобто, щоб ви зрозуміли, що кожне зернятко, кожна насінина, яку ми сіємо в фізичній реальності або в психічній, результат один і той самий. Закон причини і наслідку – це один із таких досить серйозних фундаментальних законів побудови Всесвіту, тому що саме він вказує на те, що у Всесвіті існує певний порядок. І цей порядок можна пізнати тільки тоді, коли ти хочеш цього. Ти не можеш ні в якому випадку дивитися на світ, не розуміючи його, і щось про цей світ розповідати. А як ти можеш дивитися на світ? В тебе є два шляхи. Відповідно до космічного закону причин і наслідків, ти можеш обрати шлях, де ти творець свого життя і де ти жертва цього життя. Якщо ти жертва, то для тебе карма – це постійно тебе хтось за щось наказує. Тобто ти постійно за щось відповідаєш, ти постійно ниєш, скиглиш, ти постійно відчуваєш свою безпорадність і, відповідно, закон причин і наслідків в твоєму випадку буде постійно спрацьовувати таким чином, що як тільки десь якийсь вкид, то ти зразу перший це знаєш. Як тільки якась інформаційна бомба, то ти перший під цю бомбу і лягаєш. Як тільки щось знову викинула якась Російська Федерація через якісь свої інформаційні послання, ти зразу тут, як тут, на це реагуєш. Але якщо ти творець, і зараз ти також живеш за часів війни в Україні, або ти українець, який тимчасово переміщений, і ти слідкуєш за всіми новинами, які відбуваються на інформаційному просторі, тому що ти хочеш повернутися, і кожен день ти собі кажеш, що ще день подивлюся за новинами і повернусь. І чекаєш, як наче хороших новин, але тут виходить, що ці новини не настають. Тому що якщо ти чекаєш постійно і боїшся, то ці новини ніколи в тебе не будуть. Ти не зможеш притягнути за законом резонансу ті новини, і навіть якщо вони будуть в твоєму полі, ти їх не зможеш прочитати і так, якби воно було б корисно для тебе і для України в цілому. Тому що я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що якщо ви хочете жити в рамках цього закону, закону кармічного або причинно-наслідкового гармонійно, то вам треба формувати у себе світосприйняття на метарівні. Що таке метарівень? Нагадаю, що словом приставка мета до будь-якого слова, ну там, наприклад, метафізика сьогодні у нас було, або метасвітогляд, то це щось за межами традиції, тобто щось більше, щось духовніше, щось тонкоплановіше, де принаймні одним із факторів сприйняття тієї чи іншої інформації є віра. Тобто на метарівні ми не можемо сприймати все лише на основі логічних зв'язків і логічних висновків. На метарівні ми хоча б частину інформації маємо сприймати через віру. І тому, коли ми говоримо про світоглядні позиції, про нашу картину світу, яка є фундаментом нашого пізнання, нашого сенсу життя, нашої особистості цілісної, ми говоримо Що на метарівні ми аналізуємо багато напрямків, з яких до нас стікається інформація. Тобто для того, щоб зробити будь-який висновок і стосовно сьогоднішньої ситуації між Україною і Росією, нам треба навчитися розглядати це з метарівню. А з метарівню це означає, що треба аналізувати і історичні аспекти, і геологічні аспекти, і національні аспекти, і аспекти міжособистісних стосунків, і аспекти от саме міжособистісних не тільки на рівні простих людей і суспільства, а міжособистісні стосунки на рівні влади, те, що ми зараз бачимо і що дуже-дуже яскраво ми бачимо, як деякі представники влади на Заході починають тормозити вступ України у ЄС, тормозити поставки Україні тяжкої зброї, про яку постійно, щоденно наголошує наша військова влада і наш президент Володимир Зеленський. Тобто кожен день щось відбувається, що впливає на перебіг цієї війни. І це щось, воно формується, увага, на метафізичному рівні. Тому що саме звідти спускається цей імпульс для того, щоб потім щось відбулося. Нагадаю вам, як реалізується принцип причин та закон причин та наслідків. Спочатку насіння з'являється, садиться у ґрунт і там проростає. І насіння мається на увазі на тонкому рівні також. Тобто спочатку ми з вами насіяли на тонкому рівні сумнівів, ми з вами, як українці, що це закінчиться швидко. Ми з вами засумнівалися і почали годувати суспільну думку, що ця війна надовго. І тільки ми почали годувати цю суспільну думку, зразу з'явилася маса просто астрологічних і якихось езотеричних, різних, різних, різних прогностик, що ця війна буде продовжуватись до кінця цього року або початку наступного. І раптом всі дружно, ті самі астрологи, нумерологи, екстрасенси почали один на одного перекидати ці всі речі. Чому я зараз не роблю ніяких нумерологічних прогнозів, розкладів? Хоча я беру свої карти, я дивлюся нумерологічну матрицю щодня, я дивлюся, що може бути у цього дня, але ви не бачите ніде у соціальних джерелах ніяких моїх, як нумеролога, прогнозів. Чому?
Тому що щосекунди ми з вами, коли вкладаємо туди, згідно закону причини і наслідку, вкладаємо свою психічну енергію в загальну копілку, змінюється ситуація на фронті. І зараз ми з вами її змінюємо. Якщо я можу з вас спрямувати, більше думати про те, що ми отримали в цій війні, а не те, що ми втратили, я вже зробила великий вклад для перемоги. А ви разом зі мною також це робите. Якщо ми дивимося на будь-яку ситуацію з метарівня, то у нас причин, які призвели до певного наслідку, набагато більше. Тобто, якщо ми дивимося з метарівня на ситуацію війни між Росією і Україною, то ми бачимо, що могло привести до цієї війни. І не лише наша якась, як української нації, жага до незалежності. Да? Що незалежність наша – це в першу чергу наша генетична потреба, яку ми виборюємо, і війни завжди йшли на територію України і будуть йти, поки світ цей не зміниться настільки, щоб взагалі на планеті перестали люди хотіти війни. Тобто я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що ми з вами зараз робимо дуже-дуже потужну роботу, коли починаємо дивитися на цю війну з духовних аспектів. І саме зараз все більше і більше з'являється таких ефірів, таких якихось закликів, таких роздумів. Ви починаєте знову потихеньку повертатися туди, де ви на якийсь момент розочарувалися і втратили віру. Знаєте, що дуже-дуже погано для людей, які в довоєнні часи займалися духовними практиками, а зараз розчарувалися. Вони мають відкид набагато глибший, тяжчий і болючіший, ніж ті люди, які тільки зараз приходять до метарівня розуміння або до духовного рівня розуміння того, що відбувається. Справа в тому, що коли ви стаєте усвідомлено на шлях духовної практики, ви вже ніколи не можете повернутися назад. Ви вже не зможете жити і казати, я цього не знав, я не знав, що існує дві групи законів – космічні і людські. Я не знав цього.